Не щебече соловейко на зорі раненько, не щебече малюсенький під вікном близенько, не щебече малюсенький під вікном близенько. Твоя пісня дуже гарна, ти гарно співаєш, ти щасливий спарувався і гніздечко маєш, ти щасливий спарувався і гніздечко маєш.
Життя – це пам'ять. Пам'ять про ту стежину, яка вивела тебе у світ. Пам'ять про людей, які відіграли велику роль у формуванні твого світогляду. Життя – це та дорога, яка завжди повертає тебе до рідного краю, у край, де ти народився. Я народилася в селі Забілівщина.
Забілівщина носить ім'я нашого земляка, відомого поета-романтика Віктора Забіли.
Хочу вклонитися перед пам'яттю Віктора Миколайовича Забіли, його віршам, які звучать через покоління.
Моя поезія – маленька зернинка великого роду Забілівщини.
Я народилася у цім краю. Росою з трав пахучих умивалась, ромашками у полі милувалась, відчула вперше тут любов свою. Я народилася у цім селі, чудовий край Шевченка і Забіли. Митці відомі тут жили й творили, несли у світ пісні свої ясні. Забілівщина рідна і прекрасна, поезії колиска і краси. Мою любов далеко в світ неси, збагачуй душі урожаєм рясним. Моє село – це тихий шепіт літа, куточок теплий, рай моїй душі. Тут рідна кожна стежка в спориші і пахне смачно стиглий запах жита. Де б не була, до нього повертаю, душа до нього лине навпростець. Село моє, я твердо пам'ятаю, ти моє дерево, а я твій пагінець.
Мені такая пісня душу роздирає, гірше б'ється моє серце, аж дух завмирає. Гірше б'ється моє серце, аж дух завмирає.